У Житомирській міській раді вирішували питання щодо прав на спірну земельну ділянку. Наявність прав встановлювали у ході громадських обговорень з приводу ділянки поблизу вулиці Радонова, яка була у суборенді підприємства «Енергія». Дане підприємство проводить будівництво багатоповерхівок, п'ятнадцять квартир, із яких планують виділити на потреби воїнів АТО. Втім, зараз дана ділянка перебуває у власності міської ради, а територія визначена як така, що призначена для будівництва одноповерхових будівель.
З кінця десятого року, ну, тире початок одинадцятого року. Суборенди в товариство «Енергії» немає. Товариство «Енергія» вже шістнадцять листів направило за останні два роки на міську. На жодний з них не було жодної відповіді конкретної.
Таким чином, підприємство не може продовжувати роботи, поки не доведе своє право на використання земельної ділянки. Хоча договір суборенди не був дійсним вже п'ять років, весь цей час підприємство продовжувало сплачувати орендну плату. Зараз, згідно законодавства, право на оренду можна отримати у ході аукціону, проте є інші шляхи.
Они не смогут продолжать никак свое инвестирование и строительство до тех пор, пока у них не будет полного пакета документов. Первый документ, который дает им право вообще на какие-либо действия, это документ на землю. У нас нет еще документов, которые бы подтверждали, что это незавершенное строительство эм пэ пэ «Энергии», и вот именно вот оно, вот это вот оно. Если сейчас они предоставляют все документы, обращаются, то, я думаю, горсовет будет решать этот вопрос.
Подальша доля земельної ділянки буде вирішуватися Житомирською міською радою за умови надання їй усієї необхідної документації. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.